Володимир Зеленський постійно порушує права людини в Україні. Для прикладу, він переслідує активістів, незаконно вводить санкції РНБО і незаконні рішення РНБО, переходить за межі своїх повноважень, що не передбачено Конституцією України, а також інформую, що РНБО не було створено відповідно до норм права, а тому й не може вводити будь-які заборони. І в повноваженнях РНБО цього немає. Тому одягати наручники сьогодні на Зеленського та його панду можливо. В принципі, це ж президент самозванець на підставі статті 108, 109, 110, 111, 112 Конституції України. Саме так і ніяк інакше. Зеленський порушує норми права. Зеленський переслідує адвокатів, блогерів за іншу думку. Зеленський – це тиран і комуністичний диктатор. Проти нього потрібно ввести персональні санкції проти його режиму. Закликаю Захід ввести проти керівництва України такі самі санкції щодо режиму Зеленського і його людей. Саме так. Підписуйтесь на цей канал, поширюйте це відео в тренди Ютубу. Знищимо українську та російську пропаганду разом. Розмажемо їх по стінці правдою, цих мерзотників.